Привіт! Сьогодні в нас новий огляд нової книжки, і вона надзвичайно цікава і дуже така дискутабельна. Там є багато про що поговорити. Е, отже, сьогодні ми е, роздивляємося розділену династію. Родинна історія російського і українського націоналізму. Фабіан Бауман напис- написав свою першу прекрасну монографію, і її видало видавництво е, «Локальна історія» цього року, двадцять п'ятого. Е, і це дуже цінна, важлива і цікава для нас книжка. Пройдемося потихеньку е, по деталях. Отже, е, спершу, як зазвичай, проговоримо видавництво, видання. До речі, «Локальна історія» е, – це дуже цікавий такий великий проект, який не лише видає книжки, а вже не перший рік, а видає чудові журнали, е, передивіться до них, у них є ютуб-канал, у них є чудовий сайт, де безліч інформації. Якщо ви цікавитеся історією, ви, мабуть, що про них чули, якщо ні, то бігом ідіть гугліть, це точно дуже цікаво, вам сподобається. І от вони вирішили піти в нову для себе галузь і почати видавати книжки, і тепер просто за-, засипають нас неймовірними перлинами того, що вони видають. Там буквально кожна книжка шедевр, кожну хочеться взяти читати. І це моя перша від них. Е, я її передзамовляла, отримала, прочитала і от, з-, мала дуже багато задоволення, хоч і частково це сумно читати, але все одно, все одно цікаво. Е, отже, це у нас швейцарський дослідник Фабіан Бауман. Він, е, багато років досліджував джерела, працював в архівах, е, осмислював і опрацьовував <laughs> природу українського і російського націоналізмів. І це його перша монографія, наскільки я знаю. Вона вийшла супер легка, як для монографії, в читанні. Це справді читається іноді як детектив, як трилер, як родинна драма. Тут прям родинна сага, знаєте, ну, типу, все є. А, читається дуже легко, взагалі, не нудно і не складно. Ти Головне запам'ятати імена головних діючих осіб, скажімо так, членів родини Шульгіних, про яких у нас тут йде мова. Коли ти запам'ятаєш людей по іменам, стане вже взагалі суперпросто. Отже, про що у нас тут? Ми беремо тут родину Шульгіних і на прикладі однієї родини дивимося, як е, розвивалися політичні течії, скажімо так, в Російській імперії. дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття і далі вже на імміграції, ну це вже не йде. Е, от. І це страшно захопливо, тому що одна родина розділилася на дві гілки, на українську і російську. І це прям дуже показово. Е, дає нам зрозуміти, що о, люди мали вибір, люди мали можливість обирати, люди мали можливість досліджувати щось і свідомо зробити свій вибір на користь українства е, чи російського націоналізму. Е, буквально, так. Причому в незалежності навіть від свого походження у нас тут є один із членів родини, герой, який за походженням українець, він виріс в селі, він прекрасно знав українську мову, ну, ту, якою, ту, якою говорили в нього в селі. Але при цьому він зробив свій свідомий вигляд і став частиною російської гілки родини і захищав а, весь цей російський Київ, який був йому ближчий, ніж український. А, що тут такого ще у нас цікавого? По-перше, мені було прям приємно, що це іноземець, але він так глибоко розібрався в усьому цьому складному і заплутаному контексті, що, мені здається, не всі українці в цьому так розбираються. Іноді я така ловила прям осяяння, типу, ух ти, а, а так, а ось тут і ця взаємозалежність справді призводить до цього. Він дуже глибоко розібрався, він дуже класно працював з джерелами, але при цьому він не, а, не вірить, ну, як справжній науковець, він не вірить джерелам на сто відсотків. Він критичний, і це видно. І він тут часто каже, особливо так як о, багато мусив користуватися мемуарами і спогадами, ми знаємо, що це суб'єктивні е, тексти, тому він іноді підкреслює, що ось тут, ось в тому моменті, скоріше всього, людина трошки лукавила або ще щось, або, можливо, е, дещо інакше описувала події, ніж були насправді, бо ось це був її такий погляд, да, типу не незалежний, а свій суб'єктивний. Е, і це прям цінно, це важливо. Мені подобається, коли з джерелами працюють ось так якісно. А, і за рахунок того, що він так глибоко все це розібрався, він зміг показати таку цільну картину Києва того часу, всього її спільноти. І тут видно, що він не ділить е, чисто на дві незалежні гілки. Ось тут от українці, отут от росіяни, ну, націоналісти, так? Російські націоналісти. А, що вони не взагалі не взаємодіють і не залежать. Ні, це живий організм, тоді ще не було такого чіткого поділу між е, цими двома точками зору. Це була жорстка конкуренція, це був діалог між двома точками зору, так, представниками двох точок зору. Не, це така ж, ну, така тканина, яка ще тоді не поділилася до кінця, можна сказати. А, і вони один з одним взаємодіяли і тоді ще притиралися, якраз формувалася якась кінцева точка зору в цьому діалозі. А по-друге, що цікаво, і він теж це підкреслив, Е, що український Київ, українська така ідентичність, вона через те, що була упосліджена, вона заборонялася, ти не міг відкрито проявляти так якийсь свій український націоналізм, вона часто переходила в якусь приватну сферу. І він тут гарно підмітив те, що через це а, роль жінки дуже сильно зростала. І жінки, так як вони не могли бути такими соціально активними, як чоловіки, вони були вдома, і через це вони дуже багато формували якихось засад націоналізму, виховували нове покоління. Ем, це дуже важливо, тому що це, це, це ціка-, і це важливе підкреслення, яке не в усіх наукових працях на це звертають увагу. Я вперше про це прочитала в збірці е, статей «Жінки у горнилі модернізації». Ось там теж про це е, дуже яскраво підкреслювалося. Через те, що жінки мали вплив на виховання дітей, в тому числі, вони буквально ростили вже нове покоління, е, без какої разниці, да? Діти вже чітко виростали зі сформованим світоглядом, українським сформованим світоглядом. Е, але і цікаво, що е, у нас є така незвична, е, незвичний прояв жіно-, такого жіноцького фемінізму, хоча всі жінки не вважали себе феміністками, це також і в гілці російській цієї родини. Там через певну особливість того, як у них вся ця робота на, формувалася. Це ж, да, до речі, я не сказала найважливіше, у нас російська гілка Шульгіних, вона ж видавала знамениту, відому дуже газету «Киевлянин». Ми часто нею користуємося зараз, щоб дізнатися про якісь події в Києві, чисто статистично, де там що, в які дати відбувалося, але також це гарне відображення їх точки зору і загалом такої ось тієї російської точки зору на Київ. Е, і жінки активно працювали в цій газеті, так як вони були членами цієї родини. Це незвично для російських націоналістів, вони завжди ж так, у них жінка окремо, і це нормально для дев'ятнадцятого століття. Тоді так і ось вони теж, вони були такі консервативні, але не дивлячись на консерватизм, у них там в приватному житті відбувалося дуже багато дивного і, і не, не дуже морально прийнятного в тому числі. А, але і ось такий от аспект був, що жінки в них теж були дуже активно залучені в цю соціальну роботу, буквально могли очолювати роботу газети і формувати її наративи, те, про що вона буде писати. А, також, е, що ще цікаво, мені насправді сподобалося підмітити, що і та, і інша гілка переймалися одними і самими питаннями, часто соціальними, але наскільки ж різно, по-різному вони дивилися. І дуже гарно видно, що вже тоді, в дев'ятнадцятому столітті, було видно різницю між українцями і росіянами, російською точкою зору, що українців не, і, і російські націоналісти турбувалися про селян, вони турбувалися про всі ці соціальні питання. А, очевидно, що всі обговорювали питання єврейське, так, і Е, очевидно, що російські не-, традиціоналісти, націоналісти, вони були більш консервативні і, відповідно, антисемітистські в цьому. А їх цікавило багато різних так, але в них настільки були діаметрально різні погляди. Українці завжди були більш схильні до де-, більш демократизації, до залучення людей в ці, в усі процеси, до того, щоб посвятити їх в теоретичну базу, да, тому що ми знаємо, що, як правило, селяни взагалі не дуже розбиралися у цих ось цих питаннях, їх турбувало головне і базові питання, які в них були не закриті. Це нормальна їжа, нормальне життя, е, щоб вони менше працювали, більше відпочивали. На жаль, їм це тоді було не все із цього доступно. Їх турбували ці питання, їм було не до ось цього от високих глобальних питань націотворення. Якраз українські націоналісти більше хотіли ось піти туди, а, і проговорити це. А при цьому, е, російські, російські націоналісти, вони говорили про те, що ні, нам треба, щоб був авторитаризм, нам треба, щоб була жорстка рука монарха, щоб все це було консервативно і серйозно. Це і зараз так видно. Вони хочуть, щоб ними жорстко і владно керували і казали, що робить по цьому життю. Українці ж так не можуть жити. У нас зовсім це не так все працює. І це, та різниця поглядів вже тоді була закладена і проглядалася. Це дуже було гарно видно. Але дуже сумно потім читати другу половину книжки, коли ми вже говоримо про еміграцію. Коли і та, і інша родина по-різному себе поводили, починаючи з сімнадцятого року. Як не дивно, при всій любові до монархії, один із членів російської гілки цієї родини був дотичний до е, відречення е, Миколи Другого від престолу. Отака от оказія. Але потім, звісно, що все було досить послідовно, вони брали участь у Білому Русі. Українська гілка родини була залучена і до УНР, і до гетьманату, і до линам гарних дипломатів тогочасних. Але так чи інакше, як би вони не провели ці роки, всі були вимушені емігрувати і продовжувати там вже жити зі своїми поглядами. А, і це насправді дуже сумно читати і ту, і іншу. Звісно, що мені більш шкода українську гілку, але і тих російську гілку також. Це, в принципі, було дуже тяжко. Хоч і не ті, не інші не відреклися і не змінили своїх поглядів. Словом, книжка надзвичайно цікава. І це я, знаєте, так дуже поверхово по ній пройшлася, щоб вас, можливо, трошки зацікавити, але про неї можна говорити годинами. Вона дуже цікава, і в неї видно, що пропрацьована, тому що тут ось, мабуть, останню трошки більше, ніж сотню сторінок – це лише примітки і джерела. Це те, що потім можна окремо частково буде досліджувати. Автор справді старався заглибити нас в цей контекст і максимально допомогти в ньому розібратися. Ну, тому що, очевидно, це ж не перше видання, воно було спочатку видано за кордоном, і от Ті, хто з іноземців, хто прочитали, я думаю, вони сильно краще розуміють Україну, те, що у нас зараз відбувається в країні, і витоки, в тому числі повномасштабного вторгнення росіян до нас, тому що вони бачать, що, з чого це все починалося. А, і для нас теж корисно буде, можливо, додатково відкрити якісь шари розуміння цієї ситуації також. Тому я е, була дуже нею задоволена, і я дуже вам її раджу до прочитання. Це те, мені здається, що, е, мабуть, кожен українець має прочитати і гарненько так для себе осмислити. Сподіваюся, що вам було цікаво. Сподіваюся, що я вас зацікавила цією книжкою, вам було не нудно про це слухати. Тому, якщо це так, то, будь ласка, поставте лайк, поділіться відео з друзями і напишіть в коментарях, можливо, свої враження, може, ви вже її читали. Е, також буде цікаво це обговорити там разом з вами. Дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!